Вітаю! З вами розпаковка в Теплорадості. Сьогодні ми оглядаємо бездротовий термостат Tervix ProLine E V A два та коротко пройдемося по його можливостям.
ProLine E V A два від Tervix – це електронна термоголовка, яка вміє керуватися через інтернет та є невід'ємним елементом розумного дому.
Встановлювати
Термоголовку ви можете на будь-який тип сучасного радіатору. Про всяк випадок нагадаю, як працюють термоголовки та запірна арматура в радіаторі.
Термоголовка – це пристрій, який в залежності від температури або відкриває циркуляцію теплоносія в батареї, або перекриває його, тим самим підтримуючи стабільну температуру в вашому домі.
Раціональне використання теплової енергії та економія бюджету – це те, в чому полягає сенс та головне призначення термостатичних головок для вашого радіатора.
Ну що ж, розпочнемо наш анпакінг. Які переваги електронних термоголовок над механічними, розглянемо на прикладі Tervix ProLine E V A два. Вам потрібно, щоб температура в вашому домі була двадцять чотири градуси, ви встановлюєте на термоголовці двадцять чотири градуси, і через деякий час температура радіатора досягає двадцяти чотирьох градусів. Термоголовка закриває клапан, циркуляція припиняється і поступово йде охолодження. До комплекту має входити ось така інструкція.
І якщо температура наближається нижче двадцяти чотирьох градусів, термоголовка знов відкриває клапан і все починається спочатку, до бажаних двадцяти чотирьох градусів, які вам потрібні. ProLine E V A два дозволяє економити близько двадцяти п'яти — тридцяти відсотків теплової енергії, на відміну від механічних, де цей показник лише п'ятнадцять-двадцять відсотків. Дуже приємний на дотик матеріал А Б С у білому кольорі, або іншими словами, ударостійка термопластична смола, яку використовують виробники, як правило, у пристроях дорожчих від середньої вартості. Дизайн просто чудовий. Має шість режимів управління: автоматичний режим, ручний режим, режим швидкого нагріву, режим відпустка, режим комфорт та екорежим. Режим відпустка. Потрібно просто прописати необхідну температуру та кількість днів, коли ви будете відсутні вдома, щоб зекономити теплоенергію. Автоматичний режим. Встановлюєте температуру, необхідну в будні дні та на вихідні. Ручний режим. Просто задайте ту температуру, яка вам потрібна саме зараз, в конкретну хвилину. Комфортна температура та економічна температура – це вже готові режими від виробника з готовими параметрами для використання.
Режим Boost або режим швидкого нагріву, щоб максимально швидко прогріти приміщення. Максимальний діапазон регулювання температури плюс п'ять, плюс тридцять п'ять градусів. Працює на звичайних батарейках. Процес підтримання температури в вашому домі буде повністю автоматизовано. Не потрібно щось робити вручну, але щоб термоголовка працювала не тільки з сенсорної панелі пристрою, але й через смартфон за допомогою інтернету, вам потрібно придбати безпровідний контролер Tervix ProLine Zigbee Gateway. З ним ви зможете керувати термоголовкою з будь-якої точки землі. До речі, до цього контролеру можна підключити до вісімдесяти п'яти розумних пристроїв. Програмне забезпечення розроблено компанією Tuya. Використовується найпопулярніший на сьогодні протокол для розумного дому Zigbee. Можна керувати термоголовкою голосом за допомогою Amazon колонки, Alexa або Google Assistant. Рекомендуємо використовувати мультимовний додаток Tervix для Android та для iPhone, який можна завантажити по кю ар-коду з інструкції в App Store або на Google Play Market.
Ну що, вже зацікавилися нашою пропозицією? Тоді звертайтеся до наших менеджерів. У нашому магазині «Теплорадість» завжди знайдеться усе необхідне для вас. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та до зустрічі!